Дуже раді, бо дуже замучуєшся після школи, дуже багато часу тратиться на навчання, і оці, що канікули буде довше, це дуже класно. Можливо, ми з класом поїдемо в Карпати, підемо, може, на лижах там будемо кататися.
Зимою я приїду в село, заведу квадроцикл і буду їздити на ньому. По снігу, в лісі. Так класно, коли сніг тобі в лице дує.
Відпочивати.
А ну, ми плануємо або відпочивати, або їхати там з класом у Карпати, любимо проводити час разом, або там просто зустрічатися з друзями, там гратися у сніжки.
Провести час для себе з сім'єю, родиною, там згадати якісь спогади або зробити їх.
А в школі сильно втомлюєтесь?
Так,
Ну, трохи так, зараз.
Буду проводити час з друзями активно дуже.
А що ви будете робити?
Я буду сидіти в Тернополі, теж буду проводити активний час з друзями, гуляти там, грати в комп'ютер.
Я хочу за канікули навчитись грати дві пісні. Думаю, в мене вийде.
Я хочу в Карпатах в Буковелі покататися на лижах.
Якщо будуть канікули, то я буду дивитися свій любимий серіал.
Куди ви б хотіли поїхати?
Ну, іменно на Новий рік я хочу дуже в Буковель.